Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і на зв'язок з нами вийшов філософ, публіцист, громадський діяч Олексій Панич. Вітання, пане Олексію.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олексію, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про те, що не так із реакцією світової спільноти, і, зокрема, світових медіа на підрив рашистами Каховської гідроелектростанції. Ну, я теж вчора, якби, зі свого досвіду заходив на різні іноземні видання, там Аль-Джазіра, бі бі сі, сі ен ен, і, не, і навіть там можна було почути е, таке, що Росія заперечує, Росія не визнає і ще, ну, щось на кшталт цього. Е, або про те, що навіть Росія звинувачує Україну в цьому плані. Ну і дуже багато українських і журналістів, е, громадських діячів, блогерів теж обурилися е, такою постановкою питання, взагалі реакцією. Ну, до речі, теж бачу, що дуже мало, можна сказати, західних лідерів, якимось чином відреагували на цю трагедію в Твіттері. Наприклад, ну, принаймні до цієї пори я не бачив ні жодного повідомлення від Байдена в Твіттері чи того самого Бориса Джонсона. То що це означає? Чому саме така реакція була на цю найбільшу еко-катастрофу за останні десятиліття у Європі?
Ну, дивіться, те, що повідомляють, що Росія заперечує, Росія звинувачує Україну, це і раніше було, це якби мене не лякає насправді. Це їхній обов'язок повідомити те, що коїться, в тому числі реакцію Росії. Інша річ, гірша, те, що немає однозначності в самих західних коментаторів. Ну окей, ви сказали, що Росія заперечує, а ви самі що думаєте з цього приводу, як саме західне джерело подає? А отут виникають більші проблеми, бо вони і самі кажуть, а ми не знаємо. Розумієте, можна сказати, Росія заперечує, але ж очевидно.
Так.
А тут ситуація така, Росія заперечує, Україна звинувачує, а що там насправді сталося, ще невідомо, треба розбиратися. Тобто тут стоїть якийсь ментальний блок, який заважає людям чітко побачити, що стається. От найцікавіше розібратися в тому, і це навіть не стільки психологічно, скільки, я б сказав, така світоглядна проблема, тобто це якраз для філософа аналізувати, що в світогляді цих людей заважає їм чітко побачити таку ситуацію. Я б сказав, що це схоже на, ну не я перший сказав, вже інші казали, на ем ейч сімнадцять.
Так само відбувається катастрофа, і зрозуміло одразу з першого моменту, хто винний, але лячно це сказати вголос. Чому лячно? Тому що щось в картині світу, щось в світогляді цих людей дуже сильно цьому опирається. От вони скажуть, що це зробила Росія, і в них буде вибух свідомості. В них буде розрив картини світу, яка вже усталилася. Якої саме картини світу? А от не вкладається в голову, що Росія може бути здатною аж на такі злочини. Чому не вкладається? Тому що звикли, що всі такі страшні злочини, які бувають, вони або десь в історії. Ну от Гітлер колись був, Сталін колись був, але ж ми це вже проїхали давно. Або це може бути десь далеко, там на Чорному континенті, в Африці, якийсь то там місцевий король-людоїд, або там червоні кхмери, десь дуже-дуже далеко. Тобто в цивілізованому світі такого статися не може, а ми звикли, що Росія так-сяк є все ж таки частиною цивілізованого світу. Вона не є, навіть коли Рейган казав «імперія зла», ну тоді ж Радянський Союз не коїв такі страшні масові злочини, як те, що зараз Росія коїть в Україні, це можна порівняти там з тими ж червоними кхмерами або з тим же геноцидом в Руанді. От такого неможливо було собі уявити тоді за часів Рейгана. Тобі він казав «імперія зла». І це було так, радше метафора, хоча зрозуміло, що в принципі комунізм – це зло, багато хто вірить. А зараз сказати, що Росія – це імперія зла, ну це дуже лячно. Люди десятиліттями звикали до іншого. І тепер в них ламається картина світу, і вони опираються, тому бояться чітко побачити.
Було багато різних думок, нібито не все так однозначно, що це можливо Україна, можливо, це сама ця дамба, так би мовити, зламалася і через це. Але водночас дійсно є такі, які звинувачують Україну в цьому. От той самий Такер, якого свого часу викинули з одного з провідних американських телеканалів, він тепер став блогером, і тепер у нього тридцять вісім мільйонів переглядів саме те відео, в якому він Україну звинувачує в підрив, нібито в підриві цієї дамби. То, на вашу думку, то ну, в Україні теж можна побачити вже реакцію на це і звинувачення, зокрема, наших дипломатів, нашої влади, яка не може достукатися, яка не може донести правдиве слово про ситуацію в Україні до західної аудиторії, до західних теж дипломатів. Чи поділяєте ви таку думку і чи можна тут щось змінити?
Я б сказав, можна змінити. Я б не сказав, що це основна причина от саме того, що хвиля інформаційна пішла в такому напрямі, не все так однозначно. Вона все одно пішла в цей бік насправді. Але те, що українська реакція запізнилася, ну, на, наскільки я пам'ятаю, на п'ять з половиною годин чи на сім з половиною, коли воно з'явилося, перший коментар, п'ять з половиною годин.
Так.
Це забагато. Росія була готова це коментувати, і, розумієте, насправді для мене це один з доказів абсолютно достеменних, що Україна тут ні до чого. Бо якби Україна була якимось чином причетна, ми були б готові коментувати, і вже в нас були б якби своя операція прикриття. Не знаю, чи там вправно, але була. Але Україна просто мовчала, тому що ну, хтось відпочивав, хтось, це ж глибока ніч, хтось думав, як зразу зреагувати, коротше кажучи, чекали до ранку. Президент відпочиває, а решта не бере на себе відповідальність визначитися з інформаційною стратегією. Натомість Росія коментувала охоче, і вони одразу це коментували. Насправді це якраз доказ того, що Росія була наперед готувалася до цієї події і вже готувала інформаційну операцію прикриття. Єдине, що, ну, це ж ми з вами розуміємо, як воно працює, але це не є доказом для суду, і так ми західну аудиторію не переконаємо. Дивитися, ми, дивіться, ми мовчимо, а Росія не мовчить, отже Росія винна. От вони в це не повірять, хоча насправді це так.
Пане Олексію, ну водночас дійсно, поки хтось в Україні тут спав чи думав, як реагувати на цю ситуацію, в ООН святкували День російської мови. Ну, мабуть, це дуже багатьох українців обурило, і, зокрема, президент про це згадував, про те, що замість реакції якимось чином на цей теракт, на цей акт геноциду і екоциду, можливо, щоб якісь рятувальні місії готувало ООН рятувати, зокрема, жителів лівого берега Дніпра на Херсонщині. Водночас, дійсно, жодної такої реакції не було. Ну, там була якась, не знаю, якесь мурчання було від Гутерріша про цю ситуацію. Але ну, як це все сприймати? Чому дійсно це ООН ні, ніяк не реагує, а святкує День російської мови?
А скажіть, будь ласка, як може ООН не святкувати День російської мови, якщо це в них в планах з давніх давен, і хто має ухвалити на якій формальній правовій підставі рішення оце скасувати? І навіть якби знайшлися такі ідеї це скасувати, хтось би сказав, ну російська мова це ж більше, ніж Путін, це навіть більше, ніж Росія. Це одна з офіційних мов ООН на хвилиночку, і цього ніхто не скасовував. Тому насправді я б це зараз не притягував до вуха.
до цієї ситуації так за вуха. Я б сказав інакше. В принципі, є фактом, що ООН виявилася неспроможною в цій ситуації, бо Росія знайшла спосіб справді, ну, хакнути устрій світу, такий баланс, який більш-менш формувався аж після Другої світової війни. От Росія знайшла спосіб діяти так, що це велику кількість, більшу кількість міжнародних організацій виявило як неспроможні. Але якраз російська мова і День російської мови тут, мені здається, ні до чого. Це дрібний симптом, я б це так прямо не пов'язував. Ну, я б не закидав ООН, що вона не скасувала цей день російської мови. Я б їй багато що закидав, але це серйозніші речі.
Угу. Ну, то, на вашу думку, в таких організаціях і взагалі на Заході в різних е, вищих політичних колах досі бояться розпаду Російської Федерації, е, цієї імперії зла. Чи, е, на вашу думку, чи змінилося їхні, їхні ці побоювання е, з, у зв'язку з наближенням все-таки програшу рашистів е, у цій війні? Бачимо, що ось цей акт підриву Каховської ГЕС – це як агонія, чи ви так не вважаєте?
Ну, я б не сказав, якби там, не дай Боже, щось сталося з Запорізькою АЕС, я б сказав, що це вже точно агонія режиму.
Угу.
Це така, ну, жахлива подія, звісно, але вона має чітке військове спрямування. Росіяни навіть пожертвували своїм Кримським каналом, щоб тільки зупинити просування З С У нижче по течії, бо наші вже сиділи ж на островах. І недаремно ж там сиділи, не, не, відпу, не відпустку проводили, до чогось готувалися. Тобто тут є якась конкретна військова мета. Оце я б сказав так. Не агонія. А те, що на Заході насправді дуже-дуже бояться розпаду Росії, ну це факт, абсолютно. Бо коли розпався Радянський Союз, всі були надзвичайно, до останнього моменту благав нас Буш не виходити зі складу С Р С Р, бо лячно було не за Україну, лячно було за ядерну зброю. І хто її буде контролювати. Окей, тоді було чотири, виявилося контролери ядерної зброї, і на трьох натиснули, щоб вони передали четвертому. Ось там воно буде під замком. Тепер цей четвертий, єдиний контролер ядерної зброї, кілька тисяч зарядів. А не забудьте, що ще є бактеріологічна зброя в невідомій кількості, а ще хімічна зброя в невідомій кількості, а вона маленька, її не треба там як ядерну боєголовку переносити, тут простіше все. І е, Масовий ефект ураження може бути не меншим або ще більшим, ще гіршим. От хто це все контролюватиме? З ким домовлятися? Скільки суб'єктів нових з'явиться на карті світу, з якими треба буде домовлятися про ці запаси ядерної зброї? Тут така величезна, ну не зона, а провалля невизначеності, що це налякає будь-кого. Нам зараз, ми розуміємо, що все одно без цього не обійдеться, що якось це треба вирішувати, бо інакше Росія буде вічною загрозою на мапі світу. Вона не може бути великою і мирною, ми про це вже неодноразово говорили. Але е, як це спускати на гальмах, як до цього готуватися, це процес, який всіх лякає, а тих політиків, які хочуть спокійно дожити до наступних виборів, воно лякає тим більше. Тобто поставте себе на місце такого політика, і ви будете до Богу молитися і казати, дай Боже, щоб це не на мою каденцію випало. Хай хтось інший, хай хтось прийде після мене і це все розв'язує, бо насправді ну, є чого боятися.
Поки вони будуть молитися, українці будуть гинути, і будемо чути ось ці занепокоєння і, і ну, те, що ми чули ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, то, на вашу думку, хтось якось зможе їх протверезити, цих політиків?
Так, так. Ну, не те, що, ви знаєте, поставте себе на місце західного політика, який серйозно відчуває, що ядерна зброя, ну, скажімо, десятки одиниць потраплять в руки ісламських терористів. І що тоді? Або хімічна зброя здатна знищити там населення цілого штату Індії чи Сполучених Штатів. Може таке бути? Будете ви цього боятися? Тут нема чого витвережувати. Інше питання, що треба наполегливіше думати справді про як цей процес неминучого розпаду Росії спустити на гальмах, але не, не закреслювати взагалі цю перспективу. Оце. І я б сказав, що рухається в цьому напрямі ситуація. Тобто, принаймні, західні політики не настільки цим налякані, щоб не допомагати Україні взагалі. І бачите, вони кажуть, треба вести переговори, треба в якийсь момент сісти за стіл переговорів, але ж ескалація надання зброї України, вона йде попри всі протести Росії, повільніше, ніж ми б хотіли. Але, в принципі, це казково. Півроку тому, що ми чули еф шістнадцять ніколи, і ось еф шістнадцять вже, будь ласка, восени в нас, напевно, буде. Тобто тут іде просування, от стільки, скільки вони бачать, що вони можуть робити наступний крок, і це не викличе вибуху з боку Росії, і не буде негайної ескалації аж до загрози ядерної війни глобальної, а Путін до цього, як виявилося, не готовий зараз цим шантажувати Захід, от як колись Карибська криза, пам'ятаєте?
Ескалація з одного боку і швидка ескалація з іншого боку, аж до того, що треба гарячу лінію, і два президенти домовляються, як світ не ввести в стан Третьої світової війни. От зараз Путін, як виявилося, так блефувати не готовий. В нього було вже кілька приводів, коли він міг це зробити, піти на таку ескалацію. Він не йде. А раз не йде, то Захід робить наступні кроки сміливіше. І так воно просувається насправді. Тобто тут є чого боятися, є, є про що перестраховуватися, але є і рух в певному напрямі. От до цієї конкретної, повертаючись теми вибух греблі в Каховці, тут, я б сказав, не стільки політики. Політики кажуть, що якщо це так, то це жахливий злочин, є ймовірність велика, що це Росія, але вони закладаються на те, що восени ж було таке, що Україна хаймерсами обстріляла одну з цю саму греблю, просто щоб побачити, що дві дірки не зроблять великого такого водоспаду. Було таке один раз? Було таке один раз. Не можна е, також не враховувати, що є така маленька ймовірність, що щось там таке було, тому ми спочатку все з'ясуємо, а потім вже будемо казати відповідально, що всі інші причини, вони тут малоймовірні, вони насправді взагалі не мали ніякого значення, а от основна причина, яку ми спочатку називали найбільш ймовірною, от вона і є насправді вже достеменно відомо, що вона і є справжньою. До цього рано чи пізно дійде. В мене більше проблеми до журналістів насправді, бо вони не так пов'язані, як політики, з політичною відповідальністю за кожне сказане слово, тому вони могли б собі дозволити тут категоричніші оцінки, якби не страх побачити світ без Росії, який от в них не е, вписується в їхню звичну картину світу, а її їм втрачати дуже важко.
Пане Олексію, ну і ви згадували про те, що дійсно ми ще півроку тому навіть не могли мріяти про еф шістнадцять, але цікаво, чи ось ця ситуація трагічна, катастрофічна і у зв'язку з підривом Каховської ГЕС, чи це теж якимось чином посприяє чи пришвидшить надання нам якоїсь іншої, можливо, вже зброї, вже не, не стільки еф шістнадцять, а щось більш потужне.
Слухайте, а що ще залишилося такого, що нам не дали?
Ну, ще ракети «Томагавк», наприклад.
Я не військовий експерт. Ще раз скажіть?
Ракети «Томагавк», наприклад, ще.
О, от я якраз хотів сказати, я не військовий експерт, але я б сказав, що залишилося, от по пальцях однієї руки можна перелічити, що нам ще не дали.
Ну, або, та, або тактична ядерна зброя ще.
Фактично, Ну, це нам ніхто не дасть.
Ну, забрати змогли, а надати ні, ну зрозуміло.
Єдине, що нам ще не дадуть. Клуб ядерних держав – це святе, оце нам точно не дадуть.
Угу.
Тому, реалістично кажучи, єдина категорія залишилася, яку нам ще не дали. Це ракети з дальністю під п'ятсот кілометрів. Ну, так, як німецькі Тауруси, Атакамс, от щось таке, триста-п'ятсот кілометрів.
Угу.
Чи воно зараз реально змінить ситуацію на полі бою? Я не військовий експерт, я не беруся сказати насправді. Але я б сказав так, якщо, ну, це не має бути так, от як піар-акція. Якщо західні експерти військові побачать, що це може серйозно змінити щось на полі бою, і нам це потрібно, от такі ситуації, як з греблею, можуть в цьому допомогти підштовхнути. Я вже одну таку реакцію бачив, що зі Штатів, що може хтось сказав, це підштовхне американців надати ракети великої дальності. Може бути і таке, хоча знов-таки табу на атаки території Росії західною зброєю, вони зберігаються. І зі зрозумілих причин. Я думаю, що воно так і буде надалі. Тобто Україна може атакувати російську територію своєю зброєю, але не американською, бо це, ну, десь близько на межі оголошення війни Америкою Радянському Союзу, Росії або Німеччиною, залежно чия зброя. Тобто тут ми вже майже всі двері повідкривали, і хай воно йде, як іде. Нам достатньо допомагають насправді.
Ну, та, ну і єдине, що ще досі Росія залишається в Радбезі ООН, звідки її щось не поспішають викидати, бачимо.
А як? А як? А яким це рішенням може бути зроблено? От як взяти і переписати статут ООН? Це ж не так просто робиться. Подивіться цей статут, які там запобіжники.
Можливо, Україні треба вийти з ООН, як ви вважаєте?
Прошу?
Можливо, Україні вийти з ООН з тієї?
Нема сенсу. Це майданчик, який, який ми, якщо ми не будемо його використовувати ми, то його використають проти нас. Не можна Україні виходити з міжнародних організацій, в яких є Росія. Ну, тобто, принаймні, не з ООН точно. Були такі демарші в Україні, коли ми тимчасово відмовлялися від участі, але і те не виходили повністю, нам не грюкали дверима, не виходили з міжнародних організацій. А зараз це точно не має сенсу. Але Росія з ООН, ну, я думаю, Росія має зазнати дуже катастрофічної поразки, і або Росія зникне як така, і проблема зніметься сама собою, або Росія буде настільки слабкою, що решта сяде і скаже, а тепер давайте формувати нову Раду безпеки і взагалі укладати новий якийсь засадничий договір про те, як функціонує Організація Об'єднаних Націй. Ну, назвімо це проект ООН два.
Але це має бути щось дуже потужне і дуже серйозне, щось змінитися на мапі світу. Це не завтра буде зроблено точно.
Ну і на сам кінець тоді, пане Олексію, що ви можете, не знаю, побажати чи якими словами підтримати українців в такі нелегкі часи?
Треба тримати психологічну стійкість, бо якщо ми будемо панікувати, якщо ми дозволимо собі розгубитися, я після цього вибуху греблі, я бачив людей, які писали, от все з рук валиться, ось розгублений, ось таке прям стається, таке коїться.
Угу.
Ви розумієте, від того, що ми загубимо свої, свій здоровий глузд, краще точно не буде нікому. Краще обмежити доступ до інформації. Якщо ви не перетравлюєте, якщо вона вас так от пригнічує, що просто от все, краще відволіктися від цього. У нас є одне завдання – вижити і перемогти. Вижити і перемогти. Все, що на цьому шляху стається, треба якось перетерпіти. Тому треба берегти себе, берегти своє психічне здоров'я. Спати, коли можна, відпочивати, коли можна, коли, якщо у вас є така нагода. Якщо є якісь хороші новини, дивіться хороші новини. Вони є, вони кожного дня є, в тому числі навіть з лінії зіткнення, з лінії фронту, вони є. Треба за них чіплятися. Не треба зациклюватися на тому страшному, що стається. Все одно Україна переможе.
Так, обов'язково. Дякую вам, пане Олексію. Олексій Панич, філософ, публіцист, громадський діяч, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олексію, тримаємося.
Тримаємося.